Це колеги для чого використовувати очисник ряду. Будете втрачати до 30%, якщо без очисника ряду і будете по якоїсь дісковки сіяти. От от вам і різниця. це okay, Розкажуть,

ми uh, пробуємо робити сі, uh, коли ми сіємо проходи, які виключають розчисника uh, рядка і uh, залишаємо так, як є, щоб показати ефективність uh, різницю в ефективності з і без. Okay, but inoculation, you mean just the so, amount of residue? Yeah, so when, once we leave the, the burrow open, we take pieces of residue and place it right on top of the seed to simulate what it would be like to run no row clean. І якби ми, uh, ми, ми симулюємо ситуацію, коли uh, немає розчисника рядка, ми спеціально над насіниною розміщаємо пожневні залишки, які йдуть в контакті з нею в ложі насіння. Харборинг бактерія, тобто, коли у вас торкається насінина до пожнивних залишків, ви перше втрачаєте волоку, друге, різні патогенні фактори контактують. Третє. їй треба прорости з боку обрости, тобто затримується проростання. Inoculation, uh, so inoculation it is in other words contact of the residue with the seed. Yep. And I це контакт насінини з пожнивними залишками. It's about uh, about <coughs> row cleaners, yeah? Yep. Yeah. Cool example. Yeah. You have two cool examples. <laughs> Whenever I see no not only two, I should say that. No, <laughs> examples here. Maybe you have another. Yeah. Okay, so uh about this. Uh,